Тобто я можу брати інтерв'ю. Мені дуже не подобається, коли немає сонячного світла, тому що сонячним світлом найкращі відео виходять, звичайно. Зараз спробую дещо записати на телефон, у мене там якраз 3% батареї залишилось, бо я ж професійний блогер, я до всього підходжу дуже серйозно і відповідально. А насправді хотіла дещо сказати про відео Емми Антонюк, по-моєму, її звати Антонюк, да? І інтерв'ю Іво Бобула, але не знаю, чи це мені сказати вже завтра на свіжу голову, чи це вже сьогодні, бо я трохи змучилася. Сьогодні. Не знаю, чи ви бачили інтерв'ю. Іво Бобул, ви знаєте, теж такий лахматий дядько, який колись був популярний і, мабуть, і зараз популярний в определенних кругах. Так от, Емма Антонюк брала в нього інтерв'ю. І дяденька вийшов із себя, якщо бути точним, під час інтерв'ю, і вийшов із себя прямо на тому моменті, коли Антонюк його запитала про те, як він виховує свого сина, яким премудростям життя він його навчає. І Іво Бобул весь розійшовся, почав розповідати, що жінки зараз меркантильні, що вони хочуть тільки грошей від чоловіків, а не всі чоловіки олігархи, ну і його понесло. І в цій всій історії мене дуже сильно здивувала реакція самої Емми Антонюк, Емочки. Зараз поясню. Ви собі уявляєте, щоби Юра Дудь брав інтерв'ю в Оскара Кучери, і коли Кучера почав нести той бред про то він підтримує Путіна, то він не підтримує Путіна, і оця вся ахінея, і Дудь такий: «О Боже, що ти таке говориш? Ти не правий, це неправда, так не може бути. О ні, це все не так». Ну ви собі уявляєте таке? Ти є інтерв'юер. Ну, ти береш у людини інтерв'ю, слухаєш її думку, киваєш головою і задаєш інші питання, переходиш до іншої теми. Що робить наша Емочка? Наша Емочка впадає просто в паніку, вона так і сказала на інтерв'ю, що Боже, я не була до цього готова. Ну, типа, в смислі, ти не була до цього готова? Ніхто не питає, до чого ти була готова чи ні. Ти просто береш інтерв'ю.
Коротше, спробувала я тут підключити мікрофон. Зараз запишу відео, працює воно чи ні. Коротше, ви мене зрозуміли, мені не цікавий ні сам Бобул, ні сама Емма. І я інтерв'ю дивилася десь хвилини 26-ї, коли вже почалася сварка, ну, між ними, якщо це можна назвати сваркою, тому що, ну, правда. Там з перших секунд зрозуміло, що Бобул це просто щось цікаве. Він такий: дякую всім слухачам моєї музики за їх чудовий смак. Ну, і на цьому моменті думаю, ладно, з тобою все зрозуміло, чесно, я не могла слухати то той весь бред, я просто перемотала на 26-ту хвилину, коли вже почалася сварка між ними. Ну, не те, щоб мене чисто тішило, коли люди сваряться, але...